Всім здоров! Вирішив записати трішки корисного контенту, тому що багато з вас, напевно, задавались питанням, чому я не можу апнути Титана. І ви скажете, руїнери в тімі, вороги-бустери. А я вам скажу, можливо, у вас неправильні налаштування. З руїнерами і бустерами, звичайно, не допоможу, а от показати налаштування, які можуть трішки імпрувнути вашу мікро і макроігру, можу. І почнемо з самих руїнерських налаштувань. Переходимо в шестерню, параметри, і тут ми бачимо камера на героя при відродженні. Це потрібно вимикати, тому що особисто мені це не раз руїнило телепорт, коли після смерті хочеш швидко повернутися в файт, камера переноситься на фонтан, ти робиш Т П на фонтан. Дуже часто в мене таке було, тому це ми видаляємо. Йдемо далі, йдемо до більш руїнерського ефекта. Це те, що треба видалити з доти, на мою думку, це ефект тремтіння екрана. І зараз я покажу на прикладі, чому це, ну, реально потрібно вимикати. От, такий дефолтний файт, чотири снайпера біжать. Мені потрібно натиснути хекс на третього снайпера. Ну, без проблем, так? Нормальний файт. Далі переходимо в параметри, розширені налаштування, ефект тремтіння ставимо. Дивимося. Біжать снайперки. Я не знаю, як ви, але особисто я не побачив. Я натис на третього, на другого, на п'ятого снайпера, на... Ну, це просто може вам підруїнить якийсь хекс умовний, і все. І файт ви програли. Тому це точно потрібно видаляти. І так, переходимо до швидкості камери. Налаштування, параметри, і тут є ось швидкість камери. По дефолту вона у всіх стоїть на три тисячі. У мене також дуже довгий час стояла на три тисячі. І ну, камера супер кволо рухається, я не знаю. Ну, мені не подобається. А коли я поставив майже в два рази більше, ось у мене п'ять тисяч сімсот, наскільки я пам'ятаю, стояло. Ну, це просто небо і земля, вона прям літає. Тому особисто я рекомендую поставити вам майже в два рази більше. Це трішки комфортніше, мені здається. А, і далі ще в мене є один лайфхак, який стосується цього курсорчика. Вам потрібно купити набір курсорів International дві тисячі п'ятнадцять, шістнадцять або сімнадцять. Вони коштують від одної до трьох гривень і набагато краще, ніж стандартний курсор. Особисто в мене оця краплинка — це дві тисячі шістнадцятий рік. Так, в чому ж лайфхак? Ну, по-перше, вони більш стильні і приємні для ока. А по-друге, цей набір зробить ваш курсор більш помітним для периферичного зору, для вашого бокового зору. Тому що ви ж не фокусуєтесь на цьому курсорчику, ви фокусуєтесь на файті, на своєму персонажі, на, на тому, на кому ви хочете дати хекс. Тому це додасть декілька пунктів комфорту в вашому файті. Я не знаю, як це ще можна сказати.
Тому рекомендую ще прикупити. Далі переходимо на налаштування мінімапи. Отже, спрощені кольори на мінімапі і сховати тло мінімапи — це ми вимикаємо, тому що буде дуже тяжко слідкувати за мінімапою боковим зором. Використовувати просте тло мінімапи ми вмикаємо, тому що піктограмки персонажів зливаються з картою, і це не дуже комфортно. Використовувати дуже велику мінімапу. Це ми також ставимо, тому що мінімапа стає не набагато більше, але слідкувати стає зручніше. Показ піктограми — це щоб були не отакі надписи у вас на мінімапі, а саме персонажі. І і інвертувати альт мінімапи. Це щоб були персонажі, а не отакі ось де стрілочки. Мінімапа в правому куті екрана, ну це вже кому як подобається. Особисто мені більше вона в лівому подобається, якщо вам в правому, то можете поставити тут налаштування. І розмір героїв мінімапи вам потрібно поставити не на сто, як у вас, скоріше всього, стоїть по дефолту, а на сто п'ятдесят. І так буде набагато зручніше слідкувати за мінімапою. Ви будете помічати, коли до вас там гангають, коли хтось з'явиться на долю секунди в тумані війни, ви це все будете бачити. Тому отакі налаштування мінімапи я рекомендую. А далі переходимо до найважливішого, на мій погляд, це квіккасти. Це швидке застосування скілів. Заходимо сюди швидке застосування, ставимо тут от Q, V, E, D, чи як у вас може по-другому, але ставите на швидке застосування. А чому це важливо? Тому що Dota – це гра таймінгів. Чим швидше ви натиснете кнопку, тим швидше ви зафармите кріпа, тим швидше ви купите Battle Fury, тим більше у вас шансів на перемогу. Тому грайте лише з квіккастами, тому що без квіккастів ви будете втрачати таймінги в файтах і вас просто будуть переклікувати, просто будуть вас вбивати. А квіккастів є два види, є по натисканню і по відтисканню. По натисканню він спрацьовує відразу ж. Ось так. І полетів. А по відтисканню це коли ви натисли і він спрацював не сразу, а коли ви відпустили клавішу. Тобто ось, ось так. По відтисканню. Тобто ви, наприклад, біжите так і думаєте, от щас, от щас, от щас, приг, потім сюди приг, ось так, ось так. Але я, особисто я граю по натисканню і ставлю по відтисканню лише одну якусь е, кнопку. Наприклад, це хроносфера. Щоб не ставити її навмання, тому що хроносфера — це дуже дорога кнопка, її навмання не хочеться ставити, тому ось так ось можна поставити. І ви завжди знаєте, як вона стане. Далі ми переходимо до... А далі переходимо до підконтрольних груп. Якщо ви граєте на ілюзіоністах або на сумонерах, то вам обов'язково потрібно знати ці налаштування. Якщо ви граєте на чені, то ви також маєте собі забіндити ще оці групи. Якщо ви не граєте на чені, краще сюди і не заходить, вам оцих буде достатньо. А наступна істота, що це таке? Тобто, наприклад, у вас є істоти якісь сумонерські, ви нажимаєте Tab, переходите до наступної істоти. І так по колу.
А, з тим зрозуміло. А далі є налаштування перша група, друга, третя і так далі. Що це взагалі таке? Ви вибираєте, наприклад, істоту, зажимаєте Ctrl плюс а, ця кнопочка, яку ви забіндили. Тобто в мене це одиничка, я натискаю Ctrl одиничка, тобто біжу, граю на Void, тут спригаю, пригаю, нажимаю одиничку і сразу переключаюсь на свого роботягу. Тобто тут ми також ставимо, наприклад, два, три, чотири. Оцього роботягу я на два забінджу. Тобто бігаю, ставлю хроносферу, одиничка, двоєчка і персонаж. Сподіваюсь, зрозуміло роз'яснив. Також можна е, обрати сразу всіх, Ctrl один, і сразу всі виділяються. І так, плавно переходимо до кінця, далі налаштування звуку. Загальну гучність я роблю плюс-мінус двадцять п'ять. Ігрові я взагалі вимикав, але такі є такі персонажі, як Primal Beast, яких потрібно чути, Мінки Течіса, тому я їх е, ігрові звуки ставлю на п'ять. Музика це, не знаю, вона мені не подобається, вона трішки напрягає мене в менюшки, тому я її ставлю на нуль. Голос це щоб е, чути цих обіз'ян, які з вами будуть грати. Я ставлю на десять, але можна і поменше. І репліки, репліки істот я ставлю на нуль, тому що вони також постійно мене збивають. А, графіка. Графіка все стоїть на мінімум. І вам то також раджу ставити все на мінімум, тільки якість текстур високу, якість ефектів також високу і, можливо, анімовані портрети. Також якість візуалізації ігрової сцени, це також краще ставити на сто відсотків, щоб картинка не милилась, щоб вона виглядала гарно, але в той час не перенасичена всякою травою, симуляцією навколишньої тканини, фонові істоти, мапи. Ну, це все е, не потрібно. Е, налаштування спільноти. Тут можна поставити анонімний режим, щоб не бачити ніків ваших суперників і ваших союзників. Не знаю, кому це потрібно, але така можливість є. Приховати стан групи, це щоб ваші друзі не бачили, що ви без них з кимось граєте. А блокувати запрошення гільдій не від друзів. Ну, можете ставити, можете ні. Це все по вашому смаку. Журнал матчів доступний усім, це краще вимикати, щоб різними програмками не можна було подивитись ваші останні матчі. Це також вас трішки вбереже від всяких овервульферів. І долучатись до регіонального чату при запуску, це ви долучаєтесь до чату, але мені здається, це також не потрібна функція. Здається, все. Здається, все розповів. Якщо щось забув, то Потім згадаю. Десятий дубль вже записую. Останній, все. Без різниці. Якщо язик заплететься, то це вже будете слухати. А я розумію, що я не все розповів про налаштування. Так, стоп. Згадав ще одне, що не сказав. Заходимо в параметри до розширених налаштувань, і отут є автоповтор правого клацання мишею. Це також ставите, це ось так, щоб не клацати кожен раз мишкою, просто її зажимаєте і ходите по кругу. Також можете переклацати вашого опонента на руні. Тобто отак стоїте і просто автоповтором на руну клацаєте. Ось тепер точно все. Ну, можливо, не все. Я розумію, що, скоріше все, всього я не розповів вам, всі налаштування. А, ну, знаю себе після того, як запишу відео, в мене ще щось, якісь важливі штуки згадаю. Але для початку цього більш ніж достатньо. А, найкращою подякою для мене буде, щоб ви написали в коментарях, що ви це і так без мене знали, що я взагалі Л С. І пішов я на за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, якщо ні, то все рівно ставте лайки. Всім пока.